15 метрів над землею. Саме на такій висоті зараз я лежу серед дерев в лісі. Дуже класне і атмосферне місце прямо в лісі, тому що тут поміж деревами прокладена сітка, вона нагадує якусь тросову дорогу, але можна зупинитися в окремих острівцях, прямо собі лягнути, сісти, розслабитися, послухати струмочок, який знаходиться внизу, послухати шум дерев і взагалі просто відпочити. Насправді, попри те, що ця сітка знаходиться на достатній висоті від землі, і тут не страшно, тому що все міцно зафіксоване, це просто ідеальне місце для того, щоб відпочити від міської метушні. Це місце дуже класно розслабляє, воно ідеально підходить для медитації, прочитання книги, просто провести час разом з собою, подумати над якимись думками, багато чого переосмислити, взагалі відволіктися від своїх проблем, перезавантажитися.